Пане Андрію, ось план представив Зеленський, про його пункти і конкретний зміст. З одного боку, нам фактично нічого не відомо, з іншого боку, багато якихось натяків уже у пресі звучало, зокрема з посиланнями на неназвані західні, в першу чергу, джерела. Тепер є іще і певний розпорядок подальшої роботи, контактні групи, і навіть всередині жовтня, тобто насправді незабаром, нова зустріч президентів, тепер уже в Німеччині, на Рамштайні. Наскільки це хороший сигнал і як загалом ви оцінюєте цю лінію із планом перемоги?
Як уявляється зараз, і особливо в світлі того, що колишній президент Трамп погодився зустрітись з президентом України, питання України досить значне в сьогоднішній американській політиці і в порядку денному перед виборами. Це хороший знак. Погано, що сторони цієї боротьби, демократи і республіканці, так суттєво розійшлися в оцінці ситуації і в планах на майбутнє. Хоча ми, правда, не знаємо плани на майбутнє Трампа, ми знаємо плани Байдена і Камали Гарріс. Але так чи інакше, це означає, що хто б не був обраний новим президентом в Сполучених Штатах, тема України з порядку денного не зникне. І Конгрес, і виконавча влада, і, власне, населення, виборці добре усвідомлені про те, що відбувається. І це буде допомагати нам в тій чи іншій мірі мати важелі на вплив на американську політику на майбутнє.
А от скажіть, будь ласка, те, що зараз у пресі уже обговорюється, New York Times, Wall Street Journal уже писали про якісь от змісти цього мирного плану і вже навіть якісь певні оцінки наводили.
Крім того,
Зокрема, що це не рішуче веде до перемоги, що це не дуже конкретний план, а швидше узагальнене таке прохання і ще посилене, перефразоване прохання про допомогу. І тут чіткої стратегії досягнення перемоги немає. От те, що це у пресі з'являється, це нас має тривожити?
нас має турбувати, що преса пише про те, чого вона не знає. Загалом наше ставлення до преси має бути, я би сказав, не те, що стриманим, але дуже критичним в цьому сенсі. Коли різні видання, американські, британські, російські та навіть і українські, розказують, чим план був хороший, чи чим план був поганий, не читавши цього плану і не почувши оцінки, власне, того, хто його отримав, тобто президента США, то це насторожує. До цієї преси треба ставитися обережно. До цих, не до преси, а до цих повідомлень. Щодо, власне, суті, ми неодноразово говорили, і ми, і багато інших і експертів в Україні, і закордонні експерти, всі говорили про те, що в ньому не можна нічого придумати того, що не існує вже. Це економічна допомога, це фінансова допомога, це політична допомога, це дипломатична допомога. І, як кажуть, вишенька на торті – це збройне постачання. Всі види найсучаснішої зброї, і бажано ще до цього додати далекобійну. Невідомо, чи це станеться щодо далекобійної, а щодо звичайної, то ми бачимо, що президент Байден вирішив виділити найбільший з самого початку пакет допомоги військової. 8 мільярдів доларів – це велика сума, і значна частина з них надійде доволі швидко. Можливо, це є знак того, що Сполучені Штати розраховують, що Україна буде далі воювати, буде далі стримувати фронт, і значна частина з цього озброєння допоможе їй триматися і, можливо, навіть вести якісь наступальні операції у 2025 році. Також і факт зустрічі під егідою Рамштайн в Німеччині теж багато про що говорить. Якщо сам особисто президент Сполучених Штатів туди приїжджає і буде бачитись зі своїми колегами і їх умовляти посилювати допомогу, то це знову ж таки свідчить про те, що нас, Україну, не вважають програвшою стороною, нас будуть надалі підтримувати і будуть розраховувати на те, що ми вийдемо на достатньо потужну позицію в переговорному процесі, який так чи інакше відбудеться проти Російської Федерації.
Угу. Пане Андрію, три крапки поки що поставимо. Я додам інформацію гарячу. Стежимо сьогодні цілий наш ранковий ефір за наслідками обстрілу з боку Росії Кривого Рогу. О 9:15 росіяни поцілили у установу. Це було відділення поліції району. До 4 зросла кількість постраждалих у Кривому Розі. Так повідомляє керівник ОВА Лисак.
Зростає, на жаль, кількість. Так, було троє людей, про яких ми знали і говорили. Тепер уже четверо постраждалих. Наразі невідома доля іще чотирьох людей, тому рятувальні роботи тривають і пошукові на місці влучання. Будемо стежити і дуже сподіваємося, що всіх, кого зараз не знайшли, не дістали ще з-під завалів, всі будуть живими і здоровими. Але поки що продовжуємо нашу розмову. І скажіть, будь ласка, пане Андрію, а взагалі от сам цей план, він існує як документ? Чи це просто така назва раунду контактів, назва раунду переговорів? Чи дійсно існує якийсь папірець, над яким працювали у Києві, як пишуть, що його зміст знали всього там 10-20 людей, що західні експерти не залучалися до його розробки? Цей документ взагалі є, чи це якась така корисна для нас містифікація?
Я його не бачив, <laughs> але я впевнений, що такий документ є. Він, можливо, є в електронній формі, не обов'язково в вигляді паперу. І, можливо, він, так би мовити, вставляється в потрібний комп'ютер і виникає цей текст. Звичайно, текст є, тому що не можна обговорювати взагалі щось з експертами. Зараз, після зустрічі з Байденом, документ передано до американських експертів вищого рівня, які будуть оцінювати його в усіх відповідних сферах. Ті ж самі фінансисти подивляться на свою складову, а ті ж військові подивляться на свою складову і так далі, а дипломати на свою. І потім вони підготують доповідь президенту Байдену, <clears throat> що в плані є реалістичним, що є бажаним, що можна поки що винести за дужки. І з цією, власне, оцінкою Байден і полетить в Німеччину на 12 жовтня. І там буде обговорюватися ось ті чи інші можливості і, так би мовити, масштаби підтримки України в тих сферах, яких вона запитує. Так воно повинно працювати. Чи так воно буде насправді, побачимо, але логіка передбачає, що саме так.
Угу. Пане Андрію, прагматично і, можливо, я навіть по-людськи от хотів би почути вашу позицію, можливо, навіть більшою мірою, ніж суто експертну, але ви гадаєте, що ми можемо розраховувати на якийсь інакший варіант? От мені пригадується 23-й рік і початок його, весну, розмови про український контрнаступ, яким врешті-решт, як виявляється, зараз залишилися розчаровані ті ж Сполучені Штати, але який не досяг належного результату і не був реалізований належним чином, ну, тим, на який розраховували Сполучені Штати. Зокрема, тому що занадто довго затягували з ним і, в першу чергу, із постачанням зброї.
І з забезпеченням його, давши росіянам можливість готуватися. От зараз ми теж якийсь майбутній план, ну ми, це я говорю, сторони, Україна, Сполучені Штати, обговорюють теж достатньо довгий час і сильно довго міркують. Ми можемо розраховувати на те, що результат буде інакшим, ніж в 2023 році, якщо дії підготовки, ну, десь приблизно такі ж.
Два слова про те, що сталося в 2023 році. Ну, по-перше, наступальні дії не повинні супроводжуватися інформаційним шумом. А було саме так. Починаючи з березня, якщо я не помиляюся, всі абсолютно світові і українські, зокрема українські ЗМІ, які говорили про те, що наступ готується, от зараз ми і так далі.
Угу. Пане Андрію, але чому я кажу про цю паралель?
Вказувалися,
Про далекобійність теж говорять всі українські і західні ЗМІ.
я розумію, саме це я маю на увазі. Далекобійність важить багато, але в теперішньому протистоянні ми не можемо, наприклад, вживати нашу далекобійність в такій же мірі, в якій її вживає Російська Федерація. Що вони роблять? Вони руйнують міста, вони руйнують наші всі підготовчі пункти колосальною кількістю спеціальних кабів. Ми цього не можемо робити з багатьох причин. У нас немає кабів. Те, що нам зараз запропонували Сполучені Штати, JSOW, це не каб, і він не відіграє цієї ролі. Він не може змагатися з російською цією примітивною зброєю з різних причин. Третє. Для того, щоб вживати каби, потрібно мати потужну авіацію. У нас її немає теж. Коли ми говоримо про далекобійну зброю якогось ракетного плану, ми повинні свідомо бути, що ракети на дальність 1000 кілометрів нам ніхто не дасть. Ніхто не дасть, тому що дійсно тоді це буде прямий виклик президенту Путіну робити щось більш кардинальне. І при цьому більш кардинальному не можна виключати, що від України дійсно залишиться незначна частина. Не хотілося б це говорити вголос. Тому проблеми дійсно є. Мені здається, що якщо у нас дійсно буде якась, ну, скажімо так, менш гаряча фаза війни, то ми повинні використати цю осінь і зиму для того, щоб підготувати достатню кількість якісних сухопутних військ. Ось те, чого у нас зараз не вистачає. З танками непогано, з хаймарсами непогано, з патріотами непогано, ППО поступово прибуває. Ми програємо там, на лінії бою.
Там, де 100 метрів від траншеї сидять русські, а з іншого боку 100 метрів сидять наші. Ось в цьому є проблема. Як її будуть вирішувати наші військові і чи є відповідь на це питання в плані перемоги, мені невідомо. Але, мабуть, це головне, на що зараз дивляться наші партнери. Тому що вони бачать, що кожен день і українські, і західні експертні джерела повідомляють, там відступили на 100 метрів, там на 300, там на 500. Це є проблема, яка їх реально гнітить. Вони бачать, що кількість української вільної території скорочується. І вони хочуть знайти для цього належний засіб.
Таким належним засобом, можливо, була би далекобійність, вона могла би руйнувати російську логістику, вона могла би зменшувати потужності для ударів, але у росіян є своя відповідь. І от якщо я ніби так вів до того, що тема далекобійності не розвивається, вона розвивається. І навіть з російського боку, зокрема, погрози ядерною зброєю, це і є розвиток цієї теми. Погрози ядерною зброєю з боку Володимира Путіна є безвідповідальними. Світу необхідне більше роззброєння. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен сказав.
Я думаю, що багато хто в світі чітко говорив про це, коли він брязкав ядерною шаблею, в тому числі і Китай в минулому. Тому я просто закликав зробити це зараз, коли світ зібрався, щоб поговорити про необхідність більшого роззброєння і нерозповсюдження.
У погрозах Путіна про застосування ядерної зброї нічого нового, проте російський правитель та його генерали будуть прокляті, якщо підуть на це. Про таке заявив президент Польщі Анджей Дуда.
Владімір Путін також добре знає, як і його генерали, що той, хто першим застосує ядерну зброю, той є проклятий. Вони ніколи не знімуть з себе цю відповідальність, якщо застосують ядерну зброю, навіть у найменшій мірі. Ніколи. Світ ніколи їм цього не пробачить.
Ця погроза ядерною доктриною, змінах у ній, анонсують ці зміни, поки що не сказали, які американці. Це сильний, росіяни, я перепрошую, це сильний крок з їхнього боку, на це будуть реагувати?
Можуть реагувати словесно, але це нічого не змінить. Російська Федерація не буде застосовувати жодної ядерної зброї, поки вона просувається без неї. А в разі, якщо Україна вижене ворога з своєї території і вступить умовно в Ростовську область, тоді це не можна виключати. Без цього, що би не, так би мовити, не казали ті чи інші політики, використання ядерної зброї просто не має сенсу. Воно нічого не дає, крім своєї власної повної дискредитації. Тому її не будуть використовувати. А лякати нею, ну вибачайте, є багато людей, які несвідомо ставляться до ситуації і вірять в це. Це погано. Ну, але декотрі використовують це в своїх власних інтересах, щоб залякати інших. А поки ми воюємо на своїй землі, і поки ми воюємо важко, в Російській Федерації немає сенсу використання ядерної зброї. Це нонсенс.
Але ось цей аргумент, він буде стримувати Сполучені Штати щодо атакамсів, припустимо, ні?
Ні. І в Сполучених Штатах прекрасно розуміють, ті, хто вирішує долю війни, прекрасно розуміють, що це балаканина. Але вони не можуть сказати це просто так своїм громадянам. Мовляв, не вірте. Громадяни все одно так чи інакше вірять, тим більше, що знаходяться джерела, в основному інспіровані Кремлем, які розповсюджують цю брехню. І людині загалом то страшно, коли її лякають ядерною зброєю, показують ще фотографії Хіросіми і все таке інше. Тому при тому, що умовно військові в Сполучених Штатах розуміють, що ядерну зброю Росія не буде використовувати, ну, при згаданих умовах, і вони можуть про це говорити, глядач і слухач не обов'язково їм повірить. Скаже, ви нас заспокоюєте, ладно, ладно, Путін такий божевільний, що він може це зробити. Путін божевільний? Ні, Путін раціональний. Він, звичайно, негідник, але він раціональний.
Угу. Про Трампа не скажеш, що він особливо раціональний. Ну, принаймні, от напряму зіставляти, коли його дії, як запрошення уже згаданого Анджея Дуди, польського президента, для участі у його передвиборчому мітингу одній із зустрічей у штаті Пенсільванія, де багато етнічних поляків живе, він вважає нормальним. А от те, що український президент Зеленський з'їздив на виробництво в Пенсільванію зброї, яка постачається Україні, і подякував працівникам, республіканці американські вважають скандальною ситуацією і втручанням у вибори. Це тільки одна із таких тем напруження, певної ескалації, політичної ескалації ситуації з боку республіканців навколо України. Навіть пишуть, що Зеленський така зручна мішень в даному разі для Трампа, аби сперечатися із демократами. Чи це так? Чому ми втрапили в таку ситуацію, ставши зручною мішенню? Чи є вихід із цієї ситуації? Чи от анонсована зустріч із Трампом – це і є вихід?
Це дуже правильно. Зустріч з Трампом – це є вихід. При всій повагі до президента Польщі Анджея Дуди, великого друга України, він зараз мало кому відомий в Сполучених Штатах. Він зараз не фігура у передвиборчій боротьбі. А Україна з її боротьбою проти Російської Федерації і з ролью Зеленського є суттєвим фактором в передвиборчій гонці в США. Саме тому частина республіканців вчепилася в цей візит і зробила з нього велику неприємність для української сторони, ну і, зокрема, для українського посла в Сполучених Штатах, пані Маркарової. Не виключаю, що Трамп свідомо працював саме в такому ключі з самого початку. Спершу образити, потім підставити, потім принизити, а потім погодитись на зустріч з президентом Зеленським. Таким чином ми бачимо, що Трамп представив себе як людину, яка може гратися з будь-ким. Так, Зеленського приймають, так, йому аплодує Конгрес, так, Байден з ним зустрічається, так, світові лідери його вітають, а я, Трамп, об нього витираю ноги, тому що я могутній, непереможний і все таке інше. Це способи дії Дональда Трампа для демонстрації своїм виборцям, що він є дійсно найвпливовіша людина на планеті і його треба знову переобрати в президенти. А добре це чи погано? Так воно є. З американською політикою треба завжди триматися на поготові. Немає рішення, яке би Трамп пообіцяв і потім обов'язково виконав. І немає підстав вірити ніколи Трампу, і немає підстав ніколи сподіватися чогось від Трампа.
Що може бути на цій зустрічі? Врешті-решт, мабуть, в повних подробицях Зеленський не може Трампу розповісти про план, про який ми сьогодні говорили, так, про план перемоги. То про що буде йтися і що мають сказати Трамп і Зеленський потім, щоб ми зрозуміли, що зустріч успішна?
Коли ми говоримо, що президент Трамп непередбачуваний, ми не повинні думати, що він, як сказати, безумний, <laughs> чи немає мізків у голові. Ні, його непередбачуваність – це частина його, так би мовити, гри. Я не виключаю, що деякі елементи цього плану екс-президент Трамп побачить.
Власне, немає підстав думати, що в плані є якісь такі деталі, ну, які абсолютно нікому не можуть бути відомі. Якщо їх побачать американські експерти з військової справи чи з фінансової справи, то, напевне, про це все можуть здогадатися в тій чи іншій мірі в кабінеті у Трампа. Питання в іншому. Чи буде Трамп далі враховувати в своїй не виборчій кампанії, а в разі, якщо він переможе? Чи буде він враховувати ці зустрічі, цю довіру, ці контакти?
Угу.
Бо, власне, коли розмовляють двоє людей високого рівня і говорять про серйозні речі, між ними складається, як зараз люблять говорити, хімія. Вона може бути або негативною, або позитивною. Якщо політик не пам'ятає образи, це дуже добре, тоді він зуміє встановити хорошу хімію. Те, що він буде знати про цю образу, він може враховувати на майбутнє, але продемонструвати це ні в якому разі не можна. І тому, зважаючи на те, що у президента Зеленського є достатній досвід контактів з іноземними лідерами, і що він зрозумів, що таке Трамп протягом останнього тижня глибоко, то можемо сподіватися, що вони не посваряться і не розійдуться. Інша справа, які будуть сказані слова після зустрічі, не виключаю, що теж буде сказано щось таке демонстративно гостре з боку Трампа, але по суті сам факт зустрічі і те, що Трамп на це погодився, засвідчує те, що він не може проігнорувати війну в Україні, він не може проігнорувати роль війни для виборчого процесу, і він не може проігнорувати роль України для Сполучених Штатів Америки.
Угу. Пане Андрію, але скандал, він от вичерпаний самим фактом зустрічі. О 16:30 приблизно 45, так запланована ця зустріч сьогодні за Києвом.
45.
Це буде ранок для Сполучених Штатів. Трамп Тауер мають зустрітися кандидат у президенти Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський. Наприклад, тема відставки можливої Маркарової і вимога від, окей, трампіста, окей, республіканця, але офіційної особи, спікера Нижньої палати парламенту. А це залишається в силі безвідносно до результатів зустрічі, тому що як політики вони можуть зустрітися, обмінятися рукостисканнями, сказати навіть щось приємне одне іншому, усміхнутися, але тут уже конкретні рішення і, ну, імідж, статус держави.
Акредитація посла відбувається не при парламенті, а при президенті.
Угу.
Це один момент. Другий момент, якщо Трамп сказав, що він не буде бачитись з Зеленським, а потім сказав, що він буде бачитись з Зеленським, то не виключено, що Джонсон, який написав листа відкликати посла Маркарову, потім в іншій формі скаже, що її можна не відкликати. Це один момент. Другий момент, у будь-якому випадку, очевидно, пані Оксана Маркарова після виборів змушена буде покинути Вашингтон. Це було би правильно, тому що навіть у разі, скажімо, відмови Джонсона від своєї вимоги, її імідж певною мірою там зіпсований, і це залишиться завжди. І в таких умовах послу краще не працювати. Ну, але це моє припущення.
Угу.
І останнє, так би мовити, важливо, який сигнал Трамп подасть своїй партії після того, як він зустрінеться з Зеленським. Одна річ, що він скаже на публіку. Інша річ, що він скаже своєму близькому оточенню для того, щоб передали по партійній лінії. Чи потрібно республіканцям дійсно, так би мовити, категорично негативно ставитися до допомоги Україні? Чи навпаки, він буде розраховувати на своє майбутнє президентство і на те, що Україна може стати для нього серйозним козирем. Ми ж пам'ятаємо, що він весь час говорить, що я можу розмовляти з будь-ким в світі і будь-кого переконати. Для того, щоб переконати в чомусь Путіна, щоб Путін або зупинив воювати, або вивів війська, або ще щось подібне, для нього потрібно мати більш-менш нормальні стосунки з Україною.
Угу.
Таким чином, Україна для нього – це і свого роду козир у відносинах з Російською Федерацією, в разі, якщо він стане президентом.
Угу. Ну, тут важливо розуміти і тримати в голові, чи за оцей тиждень, припустимо, такого гострих нападок на позиції Зеленського, на Україну, чи набув Трамп чогось, чи втратив? От якщо, не приведи Господи, для нас, це соціологія покаже, що це приносило якісь певні дивіденди, певні результати у симпатіях ядра виборців або тих виборців, які сумнівалися, тоді, мабуть, це буде поганим сигналом для нас, і тоді можна чекати, що до листопада Трамп буде і далі кататися на цій же риториці конфліктів із демократами на тему України. Але, врешті-решт, чекаємо зустрічі, чекаємо виходів до преси, після цього чекаємо відозв і будемо робити висновки, вже базуючись на них. Дякую дуже, пане Андрію, за сьогоднішню розмову.
Саме так.
Андрій Веселовський на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
До побачення.